Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Я зараз в'яжу шапку для дитини резинкою 1 на 1 і вирішила зняти таке коротеньке відео, тому що стикнулася з такою проблемою, що полотно починає косити от в ліву сторону. От ви можете навіть бачити, так? Зараз складене пополам шапка, і ось як йде вліво полотно. То колосочки мають напрям в ліву сторону. Полотно, резинка косить. Я в'яжу все класичними петлями, тобто класична лицева і класична виворітня. Певний час я не могла зрозуміти, чому так, тому що це пряжа Zegna Baruffa Cashwool, і раніше я в'язала з нею в 5 складень і поворотними рядами, і по колу, і резинку, і візерунки, і просто гладь, і все було нормально. Тут же проблема. Я зараз в'яжу у 8 складень, може через те, що більше складення, не знаю. Може це просто, що у мене такі руки, може це тому, що я так в'яжу, а більш ні в кого такої проблеми і не виникає, не знаю. Але якщо складається така ситуація, що маємо проблемку, її потрібно якби вирішувати, так? От, тому вирішила зняти таке відео і показати вам, як я її вирішую. Зараз просто наглядно вам покажу, як все це в мене відбувається. Ось нитка моя. Я завжди так намотую на палець двічі, щоб контролювати натяг. Щоб петлі були так щільненько-щільненько, стараюся, щоб вони були чітко по спиці, тоді вони однакові і рівні. І от, будь ласка, класична виворітня. Спостерігайте за оцією ниткою. Давайте зараз спочатку я її рівненько так наберу. Ось, дивіться, яка вона зараз у мене злегка скручена. В'яжу лицева класична, виворітня, лицева. Дивіться вже, дивіться, наскільки вона скручена. 3 петлі тільки пров'язала. І зараз виворітню. Наскільки закрутилась нитка. Я навіть цю петлю зніму, тому що вже за рахунок цього і полотно і косить. Виходить так, що поки ми пров'язуємо петлі, коли ми захоплюємо нитку, то вона додатково закручується. І дивіться, якщо я так захоплю нитку, вона ніби не розкрутилася, бачите? А якщо ось так захоплюю, вона додатково закрутилася, бачите? Прямо от наглядно видно, в залежності від того, який захват нитки. Ось прямо наглядно видно, так? Певний час я отак, 3-4 петлі пров'яжу і розпрямляю нитку. Пров'яжу 3-4 петлі, розпрямляю. Але далі вона ж все рівно закручується по ходу. Потім піднімала так за нитку і розкручувала це все. Ну, тобто, довгий час, якби, в'язання мені не приносило того задоволення, яке якби мало б. І весь цей процес починав мене нервувати. От поки не зайнялася вирішенням цієї проблеми.
Ну, для себе я знайшла вирішення. Я в'яжу лицеву класичною, а виворітню бабусиною. От, зараз наглядно показую, дивіться. Якщо просто бабусиною, хоп, виворітню. Лицева класична, бабусина виворітня, лицева класична. Дивіться, додатково ніде нитка не закручується. І тепер зараз поясню я, не прив'язуючись до цих термінів, там класична, бабусина, тому що навіть я чула, що навіть деякі майстрині навіть і путають ці терміни, тому що бабуся, наприклад, навчила в'язати класичними, а майстриня сприймає це як бабусині петлі, ну, тому що бабуся навчила. Тому, не прив'язуючись до цих термінів, якщо у вас виникає така ситуація, то покажу кілька способів вирішення такої проблеми. Те, що я показувала, що в залежності від того, як ви захоплюєте нитку, саме в цьому і суть вирішення проблеми. Тобто, дивіться, виворітню петлю ми можемо в'язати двома способами. Тобто, або з верхнім підхватом, тобто так зверху накладаємо спицю, захоплюємо і виймаємо, так? Або з нижнім підхватом. Тобто ось так з-під низу захоплюємо нитку і виймаємо. Тобто або так, або так. Зараз покажу різницю. Дивіться, спочатку з верхнім підхватом, далі класична лицева. І тепер з нижнім підхватом виворітню. Покажу різницю між ними. Дивіться. Бачите самі петлі, ось зверніть увагу саме на виворітні петлі. Вони дивляться в різні сторони, бачите? Вони ніби в дзеркальному відображенні. Тобто тут спереду ліва дужка, а тут спереду права дужка. Обидві виворітні, але при цьому з різним положенням на спиці. Лицева буде точно так само, можна як з верхнім підхватом, так і з нижнім підхватом пров'язувати. Ось класична з верхнім підхватом. І ось класична з нижнім підхватом. Бачите, з-під низу я нитку захоплюю. Трохи незручно, тому що незвично, і я ніколи, якби, в принципі, так не в'яжу, але так теж можна в'язати, все рівно буде лицева. І тепер подивіться, класичну, яку я пров'язувала, ось звертаємо увагу зараз саме на лицеві петлі, між якими знаходиться виворітня. От, коли я пров'язувала класичну з верхнім підхватом, як завжди ми в'яжемо, ну, якби в більшості випадків ми в'яжемо, вона й повернута так, щоб потім, коли буде в'язатися наступний ряд, вона знову буде класична. А от коли я пров'язала з нижнім підхватом, дивіться, вона повернута так, як для в'язання бабусиним способом. Тобто права півпетля, вона знаходиться якби за задня дужка, ззаду. А тут права півпетля спереду знаходиться.
В будь-якому випадку, як би у вас не була розміщена петля на спиці, ви маєте її пров'язувати за праву стінку. Зараз я буду розказувати те, що, в принципі, має знати кожна майстриня. Ось у нас петля, маємо праву стінку, ліву стінку, стінку, півпетлю, дужку, називайте так, як вам зручно, як ви звикли. От. І для того, щоб петлі були рівними, нам потрібно обов'язково пров'язувати за праву стінку. Ця права стінка може бути як передньою, так і задньою. Тобто вона може розміщуватись ось так петля на спиці, і виходить, що права дужка – це передня стінка, а може розміщуватися ось так на спиці. Тобто права дужка – це задня стінка. Тобто обов'язково за праву дужку. Тому що якщо в даному випадку, коли петля розміщена ось так, як для в'язання бабусиним способом, пров'язати її за ось цю, за передню стінку, насправді це ліва півпетля, то, бачите, петля буде перекручена. Ось я ось зняла її. Бачите, вона перекручена. В принципі, ось такі перекручені петлі, вони використовуються в певних узорах, але в даному випадку для в'язання резинки 1 на 1 потрібно в'язати саме за праву півпетлю. Тоді петлі будуть рівними, не перекрученими, і потрібно шукати той спосіб підхвату, щоб полотно не косило, ну от як у мене, наприклад. Тому що якщо ви будете в'язати перекручені петлі, тобто не за праву дужку, а за ліву, то полотно буде додатково перекошуватись, додатково буде косити. От. І саме от в залежності від того, як ви будете захоплювати нитку, ну ось так, з верхнім підхватом нитки чи з нижнім, тоді так, в залежності від цього, і буде розміщена петля на спиці. Для прикладу, ось, пров'язую з верхнім підхватом, права стінка спереду. Права півпетля – це передня стінка буде для наступного пров'язування в наступному ряду. Якщо ж я пров'яжу лицеву з нижнім підхватом, ось так, то положення петлі на спиці вже інакше. Права півпетля – це вже задня стінка. І потрібно буде пров'язувати, ну, як бабусиним способом. Але в даному відео я не буду прив'язуватися до цих термінів класична чи бабусина. В будь-якому випадку пров'язуємо за праву півпетлю, за праву дужку. І вона може бути як передньою стінкою, ось так, повторюю, так і задньою стінкою. Ви дивіться на петлю, як пров'язати так, щоб вона була рівною, а не думаєте там передня чи задня стінка. Якщо у вас виникає така ситуація, що полотно косить, вам треба визначитися, яким чином потрібно в'язати так, щоб полотно не косило. От мені підходить так, щоб з верхнім підхватом. От коли я Виворітня петля зверху захоплюю, лицева також зверху. Виворітня зверху, верхній підхват, лицева, верхній підхват. Все. Не закручується додаткова нитка. І це є моїм вирішенням в моїй ситуації. Якщо прив'язатися до термінів, то в мене виходить, що лицева класична, виворітня бабусина. В моєму випадку мені підходить саме однаковий, що був захват. Щойно я вам показала це верхній підхват. Зараз буду в'язати виворітню класичною з нижнім підхватом і лицеву також з нижнім підхватом. Тобто і в тому, і в тому випадку з-під низу захоплюю нитку. Завожу в петлю і з-під низу захоплюю. Бачите, вже права стінка виворітньої петлі, бачите, вона вже ззаду. Тому що я вже по колу пройшлася, поки знімала відео, і все, тепер у мене інше положення. І я вже не беру оцю, як перед цим в'язала в минулому ряду. Я чіпляюсь за он ту, бо он вона справа. Обов'язково треба прив'язувати за праву півпетлю. І ось так з-під низу, і лицеву з-під низу, виворітню з-під низу, лицева з-під низу. Мені підходить цей варіант. Додатково нитка в мене не закручується. Тобто я можу в'язати як з верхнім підхватом обидві петлі, так і з нижнім підхватом обидві петлі. Мені цей варіант підходить. Тобто в цьому і є суть. В залежності від того, як ви підхоплюєте нитку, вона буде додатково або закручуватись, або не буде закручуватись. Тобто полотно або буде косити, або не буде косити. І ви маєте випробувати всі варіанти, по-різному пров'язувати і лицеву, і виворітню, як з нижнім підхватом, так і з верхнім підхватом. Вибирайте той варіант, щоб у вас додатково не закручувалась нитка. Мені підходить або обидві з нижнім підхватом, або обидві з верхнім підхватом, в моєму випадку. З нижнім мені незручно, тому я використовую верхній підхват. Мені подобаються виворітні бабусині і лицеві класичні. З верхнім підхватом все супер, мені так зручно. Але звертаємо ж увагу потім, щоб виворітня пров'язувати правильно виворітню петлю, щоб вона не була перекручена, тому що якщо ось вони в мене потім повернуті будуть отак, ось так, при пров'язуванні. Якщо я пров'яжу за ось цю, за ліву, петля, бачите, перекручена. Ось. Лицева петля, вона перекручена. Цей варіант не підходить. Тобто за праву стінку, за праву півпетлю. Оце і все вирішення якби моєї ситуації. Отже, підсумую. Обов'язково в'яжемо за праву півпетлю і обираємо спосіб підхвату нитки. Або верхній підхват, або нижній. Пробуйте різні варіанти, і тоді у вас все вийде.
Так, друзі, шапку я вже зв'язала, випрала і дитина носить. Все чудово, все прекрасно. Але виникає подібна ситуація при поворотному в'язанні іншим візерунком. Дивіться, лицевий ряд у мене всі лицеві, а в виворітньому ряду візерунок чередування лицевої і виворітньої петель. Здавалося б, ну, чередування лицевої і виворітньої мало б стабілізувати пряжу, але дивіться, знову подібна ситуація. Ось я в'яжу всі лицеві з верхнім підхватом і виворітні потім також з верхнім підхватом в'яжу, так як я вам розповідала перед цим відео. І дивіться, знову закрутилась в мене нитка робоча. Знову подібна ситуація. Тому я, користуючись своєю ж порадою, пров'язую наступну петлю з нижнім підхватом. І таким чином можна чередувати. Тут верхній підхват, верхній підхват, тут нижній підхват. Тут верхній підхват, тут нижній підхват. Дивіться, нитка не закручується. Тоді, коли я в'язала резинку, мені потрібно було з одним підхватом робити, або з верхнім, або з нижнім. Тоді пряжа якби не закручувалась, нитка сама. Тут же, навпаки, в'яжу повністю всі лицеві, ну неважливо, чи це бабусина, ось бачите, чи це як класична, ось так. Все рівно верхній підхват, постійно, коли йде в'язання з верхнім підхватом, у мене ось нитка так закручується. Можливо, у вас так не буде. Це все залежить від пряжі, від крутки пряжі. Причому, що ця пряжа в мене не крутилася раніше. Чому так? Ну, це просто загадка. Бачите, знову закрутилась. Тому я змушена кілька петель з нижнім підхватом пров'язати. Ось таким чином я і вирішую ситуацію. Це при поворотному в'язанні. Планую зв'язати маніжку. І, чесно, навіть не знаю, як поведе себе ця пряжа при в'язанні по колу. Можливо, не буде такої ситуації. Це я поки що в'яжу зразок і вирішила вам от показати таку ситуацію, адже тут зовсім по-іншому потрібно вирішувати питання. При в'язанні резинки на 1 на 1, повторюся, я там казала, що і лицеву петлю, і виворітню петлю я робила з одним підхватом. Або тільки з верхнім, або тільки з нижнім. Мою ситуацію це спасало тоді, при резинці. Тут же я чередую. Лицеві петлі я чередую то з верхнім підхватом, то з нижнім підхватом. Ось так, хоп, бо починає вже закручуватися. Можливо, потрібно буде дві з верхнім, одну з нижнім, дві з верхнім, одну з нижнім. Але при цьому потрібно враховувати, що з іншої сторони будуть петлі, бачите, права півпетля, вона то ззаду, ось там, якби задня стінка, то ось спереду. Потрібно це також враховувати, і потім при в'язанні наступного ряду потрібно дивитися, обов'язково звертати увагу, за яку стінку ви пров'язуєте. Обов'язково це має бути права стінка, для того, щоб петля не перекручувалася і в'язання, якби петлі всі були рівними. Ну, ось така ситуація.
Так, ось я почала в'язати наступний ряд. У мене в цьому ряду йде чередування лицевої і виворітньої петель. От, тому обов'язково слідкуємо, за яку дужку прив'язуємо. Так, права. У мене якраз виворітня. Тепер мені потрібна лицева, бачите, я прив'язую як бабусиною. Виворітня, бабусина, лицева, класична, виворітня, також класична, бабусина, але все рівно, бачите, права дужка, ось вона де. І парадокс знову, бачите, я в'яжу все з верхнім підхватом, і пряжа не закручується. Це той випадок, бачите, як і з шапкою у мене був, що коли йде чередування лицевої виворітньої, підхват один, і пряжа не крутиться, нитка не крутиться. Бачите, я досі в'яжу, і вона досі у мене не перекручена. А от коли повністю в'яжу лицеві, з верхнім підхватом, як звичайно, там лицева, класична, неважливо, все, пряжа крутиться додатково. Яка у вас буде ситуація, насправді, я не знаю. Ну, якби єдиного вирішення, от як в'язати, немає. Тут треба пробувати і дивитися, яким чином вам захоплювати нитку для того, щоб не перекручувалась вона. Якщо є якась проблема, яку треба вирішити, я за те, щоб її одразу вирішувати, а не потім сидіти і гадати, ой, а як же виправити, чи після ВТО воно виправиться, чи ні, треба блокувати, не треба, а чи допоможе це блокування. Ну, тобто, отака ситуація. І, ну, це просто маніжка, здавалося б, ну, подумаєш, ну, поведе трохи в сторону, та і нічого. Але ж бувають такі ситуації, коли ми в'яжемо светри, кардигани, і потім оці ситуації, коли полотно веде в сторону, коли воно косить, така ситуація дуже псує настрій. І що гірше всього, що на початку може цього і не бути видно. Воно може лише злегка косити. І на початку не видно, собі в'яжеш та в'яжеш, зв'язав половину, а воно потихеньку-потихеньку та йде в сторону. І це помітно, коли вже полотно, ну, значного такого розміру. Тому моя порада, якщо бачите таку ситуацію, коли нитка так більше, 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 все більше закручується, спробуйте такий спосіб чередування різного підхвату для того, щоб вирівняти ту нитку, для того, щоб вона не закручувалася додатково. Іноді це буває якби і нормально, якщо злегка, все рівно вона закручується. Все рівно, коли ми в'яжемо, вона закручується. І якби це нормально, тоді ми і не бачимо оцих дрібненьких ниточок. Вони після ВТО всі так ніби скручуються, в таку, ну, якби петля така ніби з моточної пряжі, ніби, ну, якби зв'язане, такий вигляд має. Але все рівно краще попередити негативну ситуацію. Так, друзі, вставлю ще одне таке зовсім коротесеньке відео. Справа в тому, що вже саме відео змонтоване і виникло завдання заставку ж в YouTube зробити з прикладом полотна, яке добряче так косить. І я згадала, що в мене є зразки із це пряжа Джайпур від Кар'яджі. І тут, ну, прям добряче косить полотно. Це ось в одну нитку, в одне складення я в'язала. І, ну, просто, просто, просто капець як косить. Це, ну, гладь. А це в дві нитки. Я відмотала частину якби в клубочок і ніби як в'язала ось так.
Тобто одна нитка мала бути закручена в одну сторону, друга в другу сторону. І це трішки, трішки допомогло. Ці зразки я в'язала, ну, десь роки 3-4 тому, і про зміну підхвату тоді я не подумала. Тому ця пряжа дуже довго у мене так лежить, і я її не використовую, хоча насправді вона, ну, дуже класна. От, і дивіться, також можна побачити, полотно буде косити чи ні, просто подивившись на саму нитку. Дивіться, я складаю її пополам, гляньте, як закрутилась. Просто склала пополам. Відкрутила трошки, ось складаю нитку пополам. Гляньте, бачите, як закручується. Тобто все, полотно буде косити обов'язково в такому випадку. І її потрібно цю пряжу або перемотувати, або намагатися от за допомогою цих різних підхватів і різних узорів стабілізувати. Ну, іншого варіанту я не бачу поки що. Отже, це все. <laughs> Дякую. Якби це все, що я хотіла якби вам показати. Мені дуже цікаво, чи виникали такі ситуації у вас і як ви з ними справлялися. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Та взагалі, якщо дане відео було корисним для вас, не соромтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Таким чином я буду знати, що це потрібно. І за можливості буду знімати ще схожі відео, буду ділитися своїм досвідом, тому що насправді здається, що всі це давним-давно знають, але виявляється, не всі. От. Тому всім дякую за перегляд, вподобайки, коментарі і до нових зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!